Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка! Одного разу врано вранці в саду біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Скажіть, малята, про кого цей віршик? Так, звичайно, про метелика. Сьогодні ми з вами намалюємо метелика. Але спочатку давайте пригадаємо, як він виглядає. У метелика є голова, вусики, хобіток, яким він п'є квітковий нектар. Також є грудина, черевце, лапки та, звичайно ж, яскраві крильця, за допомогою яких він літає. Друзі, ви вже так багато дізналися про метеликів. А скажіть, як ви вважаєте, чому їх називають такими красивими іменами? Адмірал, лимониця, павичеве око? Тому що метелики – це найкрасивіші створіння природи з найрізноманітнішою гамою барв. Ці істоти не тільки естетично привабливі, а й нікого не залишать байдужими, тому що можуть прикувати погляд буквально кожної людини. Чи знаєте ви, для чого метеликам такі яскраві забарвлення? Так, правильно, не лише для того, щоб милувати око, а й для захисту. Хижаки, дивлячись на метелика, не можуть зрозуміти, що це – квітка, рослина чи комаха. В світі існує дуже багато різновидів комах. Є великі, такі як от атакус. Він настільки великий, що його часто сприймають за птицю. Або ось такий, найменший метелик. Він називається синій карлик. Це тому, що довжина його крил досягає всього 1,5 сантиметра.
І ось такий нічний метелик юка, що живе в пустелі, він зовсім безбарвний. Метелики бувають різні, великі і маленькі, кольорові та безбарвні, денні та нічні, але всі вони прекрасні. І сьогодні ми спробуємо передати красу метелика на папері. Скажіть, малята, чим ми можемо намалювати метелика? Так, це можуть бути фарби або олівці. А ще вам можуть допомогти ватні палички, губка або ваші долоньки. Ось такими можуть бути ваші метелики. Невгамовні, чекаю з нетерпінням на ваші малюнки. До зустрічі!